У квітні місяці в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий роки. Захисник України, якому присвоєно звання Герой України, Оцерклевич Віктор Ярославович. Список захисників України, які загинули за волю України з Одеської громади. Алдохін Андрій В'ячеславович, Антонюк Андрій Васильович, Березницький Іван Максимович, Бурлака Вадим Веніамінович, Бухта Роман Валентинович, Бученко Ігор Анатолійович, Бень Віталій Анатолійович, Вовк Владислав Сергійович, Волощук Сергій Олександрович, Гірін Віталій Петрович, Голдарєв Олександр Павлович, Головацький Володимир Валерійович. Воїнам в російсько-українській війни. Пам'ятаємо про всіх і кожного, хто повернувся з війни на щиті. Схилимо наші голови та вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Низький уклін від ветеранської спільноти, від усіх присутніх нашим рідним загиблих героїв-земляків. Дякуємо, що ми маємо можливість сьогодні бути разом. Я маю честь запросити до слова маму загиблого героя України, воїна третьої окремої штурмової бригади Олександра Свіща, псевдофарш, Ангеліну Любчак.
Е, Я дуже, я дуже сьогодні вдячна бачити е, з нами на цій акції «Дзвін пам'яті» е, нашу шкільну спільноту, наших діток. Це дуже важливо. Це не тільки про патріотичне виховання, бо саме е, діти, вони е, більш е, чутливо е, сприймають все, і вони виростуть дійсними патріотами своєї держави, якщо вони будуть е, з нами на таких заходах. Це не тільки про те, що вони просто тут були, про те, що вони бачили, скільки нас родин загиблих, е, як ми вміємо шанувати пам'ять, щоб вони в це вчилися і пере-, е, цьому вчилися, навчалися і передавали, е, це з покоління в покоління, повагу, шану до наших героїв, героїв, які віддали своє життя за, за ваше життя мирне, за те, що ви можете ходити до школи, е, спати в своїх будинках, е, бути своєю родиною. Тому я дуже прошу надалі доєднуйтесь до таких, е, всіляких заходів. І на Алею Героїв приходьте, і на Пастера в нас є велика стіна вшанування пам'яті, і дерева ми посадили тут алею героїв. Тобто Я вас уже запрошую скрізь побувати.
Дякую вам.
Дякую.
Мене знає кожен. Тому що я всі засідання сиджу.
Да, це матрица. Я що я говорю, що
Да, да, да.
Я